Фінал турніру з футнету «Осінь-2025» на майданчику просто неба Молодіжного парку культури і дозвілля «Новокодацький» нашого міста став цьогоріч третім і заключним в календарі Асоціації футболу Дніпропетровської області і, окрім всього іншого, мав визначити не тільки переможця і призерів звітних змагань, але і за підсумками усіх попередньо проведених сформувати рейтинг команд, на які остаточно мали вплинути результати саме нинішнього чемпіонату, де спочатку у втішних поєдинках вони визначили місця з п'ятого, яким став АМ-Стейт, далі шостий Дніпро 2023, сьома Сура по восьме, де розташувалася Енергія. Після чого розпочалися поєдинки еліт-раунду, де вирішувалася доля золотих, срібних і бронзових нагород.
Триває чемпіонат з футнету «Осінь-2025» року, який сьогодні виявить чемпіонів і призерів цього етапу осіннього. І це в цьому році заключний турнір, за результати якого будуть внесені в загальний рейтинг. І вже за підсумками цього чемпіонату буде виявлено чемпіона року 2025 з футнету Дніпропетровської області.
Що стосується фіналу, то він, як і належить за класикою жанру, став окрасою всього турніру, адже його чемпіон визначився лише у заключному матчі, причому, можливо, десь несподівано ним став тандем Дніпро-ветерани у складі Володимира Приземліна, Олександра Шипи. Хоча з іншого боку, їм треба віддати належне, вони зрештою, як і всі інші, в кожному поєдинку боролися, що називається, через не можу, про що свідчила статистика зустрічей, у левовій частки яких переможця визначали за підсумками трьох партій. Так змагання потужно з перемоги розпочав тандем Куряче Рамаїса Маргаряна, Руслана Кошелєва. Втім, надалі їх просто не вистачило. Сподобався колектив спортивних оптимістів, суміш гібрид досвіду Олексія Бережного, який розміняв шостий десяток років, майстерність Владислава Ніжника, який за день до цього став героєм матчу, забивши два м'ячі за суху балку «Жовті води» у поєдинку чемпіонату Екстраліги України з футзалу, та надійність Леоніда Хомічова. Втім, найбільше терпіли і найменше помилялися у першу чергу у захисті саме чемпіони Приземлін і Шипа, а віртуозні і водночас сильні подачі останнього, коли надісланий ним м'яч, що називається на межі, впритул за сіткою, відразу падав за нею на майданчик суперника, ставив і заганяв того у скрутне, а то і безвихідне становище, що в підсумку і зумовило обом три звитяги у фіналі, а з ними і чемпіонство.
Дуже вдячні організаторам турніру, що в такий непростий час для нашої країни ми маємо можливість проводити ці турніри, тому що вони являються якоюсь, знаєте, такою пилюлею, віддушиною для всього того, що зараз відбувається, і ми можемо трошки абстрагуватися від наших реалій і погрузитися у світ спорту, скажімо так, нового для нас, в деякий час нового для нас виду спорту, футнету. Дуже велика вдячність командам, тому що був дуже хороший рівень команд.
І вдячні своєму партнеру Олександрі Шипі, тому що він дійсно витягнув на своїх плечах перше місце. Я так, в поміч, скажімо так. Дуже велика вдячність. Це перше для мене досягнення, і я дуже задоволений і рад цьому.
У ході стислої урочистої церемонії нагородження бронзових нагород і кубка відповідного гатунку був удостоєний тандем Куряче Арамаїса Маргаряна, Руслана Кошлєва. Справжні адаманти, дніпровські оптимісти Олексій Бережний, Леонід Хомічов, Владислав Ніжник, срібні призери з медалями еквівалентного кольору. А десь вже дядьки, не рахуючи, звісно, Бережного, Володимир Приземлін, Олександр Шипа з Дніпро ветерани, стали володарями золотих відзнак і головного трофею Кубка за перемогу у турнірі «Осінь-2025» з футнету.
Дуже бойові команди, дуже яскрава гра, позитивні емоції. Можна побачити на обличчі як гравців-переможців, так і тих, які сьогодні програли. Вже незабаром буде нагородження з підсумку загальної таблиці року 2025-го. Тому бажаю всім учасникам не зупинятись, йти далі. Регламент та рейтинг побудований так, що будь-які турніри, будь-які етапи впливають на загальні підсумки, тому рухаємось далі.
Наразі ж поки що загальне фото на згадку про турнір з футнету «Осінь-2025» Асоціації футболу Дніпропетровської області.